Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як правильно розкладати литу преміальну ялинку у горщику. В основі зелена ялинка, на яку наносять штучний гіпоалергенний котон. Це ось такий сніг, висота вимірюється від верхівки і включно разом з горщиком. Ця ялинка має 90 см. Вона поміщається в ось таку компактну, зручну картонну коробку, в якій ви, до речі, зможете зберігати цю красуню наступні 10 років, адже саме такий термін експлуатації. Починаємо розправляти ялиночку від горщика, ось так загинаючи донизу гілочки. Наступний ряд потрібно розкладати у шахматному порядку, щоб верхня гілочка була посередині між нижніми двома. Як бачите, ялинка може трішки осипатися, але це лише при механічній взаємодії, тобто коли ви розкладаєте або складаєте ялинку. У стані спокою ялинка точно сипатися не буде, тому можете не хвилюватися. Верхні гілочки намагаємося розправити перпендикулярно до верхівки. І ось так виглядає ялинка вже повністю розправлена. Ми її рекомендуємо ставити на підвищення, адже саме так ялинка покаже усю свою красу. Тож поспішіть замовити цю новорічну красуню, адже це новинка цього сезону і їх у нас є обмежена кількість. Замовляйте прямо зараз.